В світі землі більше не буде. Населення планети зростає. І всі сміються, я б, наприклад, не сильно сміявся з тої фрази, про яку говорив Венс на Мюнхенській конференції, про те, що найбільша проблема Європи – це не війна Україна-Росія, це імміграція. І якщо ви подивитесь, хто зараз в Європі має рейтинги, які партії приходять, ну це трошки лякає. Але ці партії мають ну, одну спільну рису, вони всі проти іммігрантів. іммігрантів. Тож те, що зробив Трамп в Америці, зараз Мексика хоче зменшити імміграцію, те саме проблема в Європі. В чому суть проблеми? Це Африка. Населення Африки дуже молоде і дуже швидко зростає. Наприклад, країна така Нігерія. Населення сьогодні двісті двадцять п'ять мільйонів чоловік. У дві тисячі п'ятдесятому році має бути п'ятсот мільйонів. Тобто населення Європейського Союзу. Африка, якщо вона буде голодна, що буде відбуватися? Це не мільйони українських жінок з дітьми, які приїхали, і сьогодні ні поляки, ні німці не хочуть їх відпускати додому. Бо ми їм дуже вигідні. Ми їм вигідні, тому що в них, в них усіх демографічна криза, а ми християни, ми на них схожі, ми працелюбиві люди, тому нас ніхто звідти відпускати не хоче. От, але коли до них поїдуть не десятки, а сотні мільйонів африканців, оце буде проблема для Європи. Вона вже в Європі сьогодні є проблема, це показують їхні вибори. Еміграція – ключове питання.